Солодкі моменти від Анни Хомчик у галереї «Бонтон». Батько Ані – член спілки художників Запоріжжя Володимир Хомчик. Саме від нього дівчина перебрала хист до малювання. Оскільки у Вижницькому коледжі її навчили здебільшого творити аквареллю та графікою, то саме батько допоміг дочці оволодіти олійними фарбами.
Ой, я йому не давала працювати, коли я була менша, тому що я пам'ятаю, дуже багато у нас завжди було, була окрема кімната в квартирі. І там дуже-дуже багато було баночок з гуашами кольоровими. І вони потім ставали всі одного кольору, тому що мені хотілося зазирнути в кожну з них.
Кожна із цих робіт народилася після солодких вражень від життя. Це, до прикладу, відпочинок на дачі, спогад про купальський ранок або ж кумедніше – просто смак улюбленого малинового варення. У дев'яносто сьомому дівчина переїхала із Запоріжжя до Львова, тут і залишилась.
Дуже багато львів'ян знайомі з її творчістю, хоч вона не входить в когорту таких відомих художників, але вона дуже любима і по російській мові продаваєма, так, художниця. До Ані стоїть черга з шанувальників, щоб дочекати, щоб вона їм намалювала на замовлення роботи.
Роботи дівчини оглядали у Будапешті, Кракові, Лісабоні. Це вже п'ята персональна виставка Анни і друга у Львові.